Усім привіт! Мене звати Катя, я викладачка української мови та літератури в ZNOHUB. За роки ведення курсу випустила 113 двістибальників з мови і за один рік ведення курсу з літератури 10 двістибальників з цього предмета. До речі, кожен шостий, хто склав літературу на 200, готувався зі мною. У цьому відео ми будемо з вами розбирати лексику, яка доволі часто трапляється на НМТ у завданнях на лексичне значення слова, лексичну помилку. Тому обов'язково перегляньте це відео, тому що воно ще неодноразово вас врятує. Ми будемо розбирати певні лексичні норми, які вам потрібно знати, розбирати значення слів і їхнє використання за певним контекстом на прикладі типових тестів із НМТ ЗНО. Що ж, почнемо з першого тесту. Нам потрібно визначити, коли використовуються слова «вимкнути», незважаючи на, зачинити, закрити, не дивлячись на тощо. Загалом запам'ятайте, що такого слова, як «виключити» в значенні «вимкнути», зробити так, щоб щось не працювало, немає в українській мові. Виключати можна зі списку, наприклад, так само включати можна в список. А от вимикати можна прилади, наприклад, ноутбук я можу вимкнути. Незважаючи на і не дивлячись на. Насправді в цьому плутаються дуже і дуже часто. Запам'ятайте, що незважаючи на – це попри, а не дивлячись на, от я не дивлюся у камеру і пояснюю вам правила. Це називається не дивлячись. Це пряма фізична дія, її не можна використовувати в значенні попри. Зачиняти, закривати, відкривати, відчиняти. Двері, вікна можна зачинити або відчинити. Якщо ж ми використовуємо слово «відкрити», це переважно стосується відкриття якоїсь справи, бізнесу, кафе, ресторану, відкриття якогось закону, наприклад. Або ж це може використовуватись також у фразеологізмах, якихось сталих виразах. Так само зачиняти ми можемо двері, вікна, а от закривати якусь справу, закрити можна назавжди якийсь там магазин, ресторан, тобто припинити діяльність чогось. Тому в цьому тесті перед виходом з дому не забудьте вимкнути світло і, незважаючи на погоду, позачиняти всі вікна. У наступному тесті нам потрібно розібратися із використанням чотирьох слів: отримувати, набувати, одержувати, здобувати. Насправді всі ці слова можна використовувати в українській мові, але вони, звісно, відрізняються за своїм значенням. Отримувати можна щось зазвичай матеріальне, фізичне або отримувати в результаті якихось дій. Наприклад, в результаті хімічного досліду. Одержувати і отримувати – це переважно повні синоніми, тобто їх можна використовувати у тих самих ситуаціях. Наприклад, отримати, одержати листа, отримати кошти, одержати кошти. Здобувати і набувати використовуються в різних контекстах, це не повні синоніми, і змішувати їх не можна.
Здобувати має відтінок значення докладати якихось зусиль для отримання чогось. І переважно це якісь абстрактні явища ми можемо отримати. Наприклад, здобути перемогу або здобути освіту. А от набувати ми зазвичай використовуємо тоді, коли хочемо сказати, що ми стали власником чогось, але це теж стосується більше абстрактних явищ, понять. Або здобули щось, якусь ознаку або якість. Наприклад, набули досвіду, набули форми. І конкретно в цьому тесті ми бачимо, що пропуск стосується слова освіта. Для того, щоб отримати освіту, нам потрібно докласти зусиль, тобто виділити якийсь час, енергію, тому правильно буде використати здобуття, варіант Г, здобути освіту. Наступне, що ми розглянемо, це значення слова «знаходитися», його використання, а також як його можна правильно замінити. Переважно багато хто використовує слово «знаходитися» в значенні перебувати, розташовуватися, бути, але слово «знаходитися» має лише одне значення, походить воно від слова «знаходити», і знаходитися – це відшукуватися. Тобто, наприклад, я знайшовся в лісі, тобто я відшукався в лісі, і все. Тому, якщо ви хочете сказати «Київ знаходиться» або «людина знаходиться в приміщенні», то це 100% потрібно замінити на інші слова. Конкретно в цьому тесті нам потрібно вибрати із «знаходиться», «функціонує», «перебуває», «оперує». Дієслово «перебувати» вказує на те, що якась людина десь є. Тобто ми переважно це слово використовуємо із людьми. Наприклад, я зараз перебуваю в студії. Функціонує та оперує. Оперувати може мати декілька значень, але конкретно в цьому тесті оперує може використовуватися в значенні використовує, виконує дії над чимось. Наприклад, під час пояснення якихось тем я оперую правилами, тобто використовую правила. А функціонує – це фактично діє. І саме це слово нам підходить у цьому тесті, що функціонує на базі технологій, тобто може виконувати свої дії, свою функцію. У наступному завданні, яке ми розглянемо, перевіряється значення слова «стикатися» та його використання. Стикатися і зіштовхуватися – це не синоніми, зіштовхуватися – це калька. Краще використовувати слово «стикатися», коли ви хочете сказати, що вам трапилися якісь перешкоди або проблеми. Переважно це слово використовується із абстрактними поняттями. Слово «пересікатися» в українській мові немає, краще використовувати «перетинатися», але перетинатися більше вживається у прямому сенсі, наприклад, лінії перетинаються. І слово «зустрічатися». Зустрічатися використовується теж у прямому сенсі і переважно з людьми. Не можна говорити, наприклад, я зустрівся з цією проблемою. І конкретно в цьому тесті нам, звичайно, підходить слово «стикатися».
із якими щодня стикаються керівники. Питання, і керівники стикаються з цими питаннями. Чому саме питання, а не запитання? Це теж доволі цікава лексика. Питання і запитання – це не повні синоніми. Запитання – це коли ви ставите запитання комусь, щось запитуєте. А питання може використовуватися в значенні проблеми, якогось завдання, з труднощів. У наступному тесті перевіряється використання слів взаємини, ставлення, відносини, стосунки. Одразу запам'ятайте, що слово «відносини» не використовується для позначення взаємин між людьми. Тобто у мене з ним є відносини – це неправильно. У цьому контексті можна використовувати взаємини чи стосунки. Стосунки – це особисті зв'язки між людьми, а от взаємини – це взаємні якісь зв'язки між людьми або між якимись речами, явищами тощо. Повернімося до слова «відносини». Воно може використовуватися хіба що в соціально-економічних термінах, наприклад, міжнародні відносини. В цьому тесті нам підходить варіант Б – ставлення, змінивши ставлення до них. Що таке ставлення? Це певний характер, прояв, тобто поводження із чимось, думка про щось. Наступний тест перевіряє використання слів довкілля, оточуючі, оточення і середовище. Насправді в українській мові немає такого слова, як оточуючі, тому що зазвичай в українській мові зараз не використовуються дієприкметники активні з суфіксами уч, юч, ач, яч. Краще слово оточуюче замінити на оточення. Залишається довкілля і середовище. Середовище – це ширше за поняттям слово, воно використовується для опису певних умов, не тільки природних, а може використовуватися ще для опису соціально-побутових умов, тобто середовище існування. А от довкілля позначає саме природу, всі живі і неживі об'єкти, які є навколо нас на землі, наприклад. І останнє, що ми розглянемо, це використання слів половина, частина, призводить, приводить. І дипломати, дипломники, дипломанти. Дивіться, половина – це 50% зі 100. У цьому тесті на шляху більшої вказується слово «більша». Тобто половина за своїм визначенням, за лексичним значенням не може бути більшою або меншою, тому що половина завжди рівна. Дві половини мають однакову кількість відсотків зі 100 – 50. Тому тут краще використовувати на шляху більшої частини. В чому відмінність між дипломатом і дипломантом? Дипломат – це службова особа, яка має певні повноваження для того, щоб взаємодіяти з іноземними державами. А от дипломант – це, в контексті цього тесту, людина, яка отримала диплом за свої успіхи у певній галузі.
Про траплятися, зустрічатися ми вже з вами говорили. Залишилося призводити і приводити. Призводити має негативну конотацію, тобто використовується в негативному контексті. Наприклад, твоє запізнення призвело до того, що ми не змогли підписати контракт. Тому в цьому тесті найкраще буде використати слово приводити. Звичайно, що в українській мові набагато більше слів, які потрібно знати і правильно використовувати за контекстом, але в цьому відео я зібрала найпопулярніші сталі вирази та слова, які доволі часто трапляються на НМТ, що допоможе вам правильно виконувати тести з ними. Дякую вам за перегляд цього відео. Напишіть в коментарях, з якими ще словами і сталими виразами у вас виникають проблеми. І не забудьте поставити лайк на це відео та підписатися.